Тодд Філд знову з'явився у кіно минулого року зі своїм фільмом «Тар». Кейт Бланшетт, яка вже давно стала іконою якісного кіно, Венеційський кінофестиваль, BAFTA, «Золотий глобус», номінація на «Оскар». Режисер знімає свої сюжети дуже рідко. За понад 20 років кар'єри у кіно Тодд Філд випустив всього 3 повних метри. Він здебільшого адаптує твори для своїх фільмів, але так, що його кіно має високу оцінку навіть після десятків років прем'єри. Він почав акторську кар'єру значно раніше режисерської. У його фільмографії є роль в останній стрічці Стенлі Кубрика із широко заплющеними очима, про яку йому нагадують у кожному інтерв'ю. Тож як Філду вдається з виходом кожного фільму влучити саме в ту точку кінематографу, яка досі залишалась незайнятою? Тодд Філд представив себе режисером 2001 року з виходом фільму «У спальні». Разом з Робертом Фестінгером він екранізував коротку розповідь есеїста Андре Дубуса «Вбивства», яку перевидали саме завдяки фільму. Нік Стал, виконавець однієї з головних ролей, у спальні знову став причиною бурхливих подій у місті та сім'ї, як і у фільмі Мела Гібсона «Людина без обличчя». Драму з дуже легким натяком на загадковість, що притаманно трилеру, Філд не робить схожою на «Сім» Девіда Фінчера чи «Час вбивати» Джоеля Шумахера, які вийшли кількома роками раніше. Режисер балансує на межі драми, детективу та любовної історії. За це дебютний фільм Тодда Філда отримав відзнаку від Американського інституту кіномистецтва як один з 10 найкращих фільмів року, від Академії кінематографічних мистецтв і наук 5 номінацій «Оскар», а від Голлівудської асоціації іноземної преси 3 номінації на «Золотий глобус». Філд вміло передає колорит Америки. Провінційне містечко з будинками з сайдингом, пікап «Форд», вихід до океану, вилов риби та спокій, який не хочеться турбувати. Перед нами постає молодий хлопець Френк, який зустрічається зі старшою жінкою – Наталі.
The whole idea of what Mac was trying to achieve was a common area in the center of the house. I mean, large open spaces that weren't unique to Mac, but the idea of separating the family so that the parents were on one side and the kids were on the other, so they'd all spill into the center. It's brilliant.
У неї є двоє маленьких хлопчиків, і Френк не проти проводити з ними час. Він з легкістю може забрати їх на свою роботу, де займається виловом лобстерів. Спочатку нам здається, що саме Френк головний герой цього кіно, але хід сюжету швидко змінює цю думку. Недарма екранного часу все більше віддається батькам – Рут та Мету. Із сином їх розлучила дурна витівка колишнього чоловіка дівчини. Саме в цей момент стає зрозумілою назва фільму «У спальні». Згадайте сцену на початку, коли сину Наталі Мет розповідає, як живуть лобстери.
See, the trap has nylon nets.
Called heads. Two side heads to let the lobster crawl in. And inside, they call a bedroom head. Hold the bait and keeps them from escaping. Now, you know the old saying, two's company, three's a crowd? You know, it's like that. You get more than two of these in a bedroom, and chances are something like that's going to happen.
Третій зайвий та поранений тепер символічно перебігає від розповіді про тварин до життя хлопця. Якщо мати Френка Рут показали люблячою, турботливою та злегка прохолодною, то Мета особливо близьким. Він втікав заради простого діалогу з роботи на обід, хоча спочатку йшов на причал, захищав сина бути з тією, з ким той хотів, а почувши, що хлопець може не продовжити навчання заради кохання, не тиснув, аби вибір був на його користь. Подружжя дуже давно не давало одне одному можливості та часу прожити горе. Сльози та агресія прийшли набагато пізніше, абсолютно випадково, коли збирати це все вже не вистачало сил. Герої на роздоріжжі, вони хочуть знайти шлях, аби досягти справедливого суду, а поза цим несвідомо звинувачують самих себе та одне одного. Їхнє безсилля посилює внутрішній розпад родини. Шлюб, який здається вдалим, все-таки містить багато непроговореного. Рут частіше згадує про те, що хотіла кількох дітей, звинувачує Мета у тому, що насправді він хотів би бути на місці його сина з Наталі. Їм важко пробачити дівчину, яку вони сприймали як загрозу для сина. Першим це робить саме Мет. Рецептом їхнього порятунку як сім'ї та пари стає не переживання втрати у собі, а часте спілкування. Персонажами, здавалось, не керує помста, бо вони розуміють, що це не поверне сина. Але теорія про прийняття втрати та переживання горя має несподіваний результат. Коли, здавалось, все йде до фіналу, а кохання, турбота та пам'ять про минуле беруть верх, нам демонструють те, як депресія та компроміс замінюються початковим гнівом. 2006 року Тодд Філд випускає фільм «Як малі діти» з New Line Cinema за романом письменника Тома Перотти. Для цього він залучає Патріка Вілсона, який зіграв у «Привиді опери» Джоеля Шумахера, Дженніфер Коннелі, зірку кіно 90-х, початку 2000-х, та Кейт Вінслет, яка на 2006 рік вже стала однією з найбажаніших акторок світу. У формі ніби театральної постановки з голосом оповідача ми дізнаємось про втомлених батьківством людей, про токсичну маскулінність, небезпечних поліцейських, вседозволеність, кохання та зраду, сексуальність та сексуальні девіації. Всіх підтем у якийсь момент стає так багато, що їх занадто складно зібрати докупи. Філд заплутує сюжет, вплітаючи всі ніби не пов'язані події у ланцюжок. Здається абсурдним поєднання в одному кіно таких різних сюжетних ліній.
любовної історії та життя педофіла. Всі у цьому кіно у хорошому сенсі ведуть себе як малі діти, окрім як знуджених матерів на майданчику, які слідкують за графіком денних перекусів для дитини та сексом з чоловіком визначеного дня о 9 годині вечора. Наші головні герої – це Сара та Бред. Вони живуть у одному місті, часто бачаться через дітей, але ніколи не говорять та не звертають уваги одне на одного. Їхнє знайомство стається лише через втому Сари від постійних обговорень жінок на майданчику, а не через якусь симпатію. Так вона тікає від одноманітності, але з цим же знаходить собі нову пристрасть. І Сара, і Бред одружені, мають дітей, та переосмислення шлюбу у обох стається в один і той же час. Його криза стосунків демонструється нам несподіваним для всіх поцілунком. Таким підходом Тодд Філд не раз вдало розбиває серйозність сюжету легкою комедією. Абсурд драми та напруга, характерна для фільмів про стосунки, викликає сміх, з яким ми не знаємо, як бути. Нам стає легше лише пізніше. Головні герої постають люблячими батьками, а їхні партнери у шлюбі не переймаються спілкуванням чи навіть дітьми. Ми довіряємо Сарі та Бреду, даємо їм умовний дозвіл на роман. Зрозуміло, що з цього навряд чи вийде щось серйозне, та навіть агресивна промова знайомої Сари у книжковому вечірньому клубі при обговоренні пані Боварі Гюстава Флобера не схиляє нас до негативної оцінки подій.
In her own strange way, Emma Bovary is a feminist.
Oh, that's nice. So now cheating on your husband makes you a feminist?
No, no, no. It's not the cheating. It's the hunger. The hunger for an alternative. And the refusal to accept a life of unhappiness.
У різних діалогах для Бреда теж знаходяться тези для роздумів.
She was wondering, should she keep this tradition with her son that began with the boy's father? And she was saying he had this knack for requesting odd Christmas gifts. Scuba gear one year and rappelling gear the next. She said he wasn't afraid to try anything. Trying new things made him feel more alive.
Здається, що з дорослого для головних героїв лише сексуальний контакт, але раптова закоханість для кожного передбачає щось дитяче. У цьому випадку все ж таки залишається незрозумілою лінія з педофілом, згадки якої з'являються всюди – біля скейт-парку, біля залізниці і майже непомітно на стовбах вулиць.
Думки Річарда, чоловіка Сари, про проститутку та її порнографічний сайт не варто вважати противагою герою Ронні. Тут одразу зрозумілі рамки моралі та законності. Стрічка «Як малі діти» – це гра символізму. Сприймати дії Річарда треба як недостатню роботу над шлюбом і причину роману Сари. Він дорослий чоловік, який забезпечує родину, що живе у великому будинку. Він має спорткар та свій кабінет на роботі. Сара – це дитина, яка не може знайти чуттєвість у цьому світі, і написати наукову дисертацію їй дуже складно. У іншій сім'ї ситуація така ж. Кетті – це білка у колесі, вона документаліст відомого каналу і через купу роботи не може проводити час із родиною. Бред знаходить розраду у сині, просить у дружини журнали та телефон, намагається з домашньої роботи створити хобі та не може роками скласти іспит на адвокатську ліцензію. Хоча, переосмислюючи персонажів, ми можемо зрозуміти, що Сара ментально доросліша за Бреда. Вона в умовний вільний час коперсається у літературі та наукових статтях, а Бред ніяк не може дійти до бібліотеки і просто спостерігає вечорами за підлітками, які катаються на скейтах. Це все остаточно підтверджують останні сцени фільму «Як малі діти». Бред пропонує Сарі втекти з міста і жити разом. Він вирішує залишити сина з Кетті, а героїня Кейт Вінслет хоче забрати дитину, збираючись до від'їзду. Вона не може зрозуміти, хто їй важливіший – вона чи її донька. Кількома днями раніше, після доби, проведеної з Бредом, вона стояла у ванній кімнаті після душу і посміхалась у дзеркало, але одразу опускала очі, коли за дверима її кликала дитина. Чи роблять висновки Річард та Кетті – питання відкрите. Але девіант Ронні, такий поганий та гріховний дорослий, намагається боротися з собою. Лені, який не давав йому вільного простору, все-таки все зводить до базового та людського, а Сара обирає дитину та сім'ю. Хоча, можливо, причина цьому лише те, що Бред не досяг зрілості. Два повнометражні фільми принесли Тодду Філду 8 номінацій на премію «Оскар», а стрічка «Тар» додала ще 6. Кіно, якому пророкували перемогу за сценарій, знову не отримало нагороди. Залишається лише одне питання – чим же такий цікавий Тар? Ще у першому повному метрі у спальні Тодд Філд зробив головну героїню дирижеркою. Але у подкасті для Мубі режисер сказав, що Тар – це не про музику. Музика є лише другорядним інструментом.
No, it had nothing to, I had no interest in classical music whatsoever. I mean, that's not why I made the film. The backdrop is important because it's such a Very simple frame of looking at a pyramid, or in this case, a triangle in terms of a power structure. I was more interested in taking a character and putting her in some kind of cultural hierarchy and examining how that works.
Тар є повноцінним дітищем Тодда Філда. Він виступає і режисером, і продюсером, і єдиним сценаристом. Філд дозволяє собі все у цьому кіно. Говорить про сексуальність та расизм, наповнює простір гучною та сильною класичною музикою, створює довгі сцени на 10 та більше хвилин без монтажних склейок, які майстерно тримають у напрузі завдяки акторській грі Кейт Бланшетт. У центрі сюжету Лідія Тар, відома на весь світ композиторка, заслуги якої журналіст The New Yorker перелічує так довго, що глядачі у залі думали, що до інтерв'ю не дійде. Журналіст питає її про гендерну нерівність і як це працює в музичній галузі. Лідія Тар чесно каже, що не розуміє, навіщо фемінітиви і що ніяких принижень вона не відчуває.
But it is odd, I think, that anyone ever felt compelled to substitute maestro with maestra. I mean, we don't call women astronauts astronets. But as to the question of gender bias, I really have nothing to complain about.
Хоча жінка далі сама собі суперечить, згадуючи відомих дирижерок, які досягли лише рівня запрошених гостей. Кейт Бланшетт та Ноемі Мерлан, які вже давно є іконами квір-кіно через Керол та портрет дівчини у вогні, постають першими жінками у кадрі. Режисер дає купу натяків на гомосексуальність Тар, особливо коли вона прилітає у Мюнхен до своєї родини. Партнерку героїні Кейт Бланшетт грає Ніна Гросс. Ми дізнаємося, що у них є всиновлена темношкіра дівчинка, яка почала приходити з синцями. Сцена у школі, коли Тар пригрозила однокласниці доньки, пояснює дві речі. Перша – чому Лідія Тар не бачить питання гендерної нерівності так гостро. Вона називає себе татом дівчинки,
Ich bin der Vater von Petra.
а на лекції раніше – стереотипною лесбійкою.
Because for me, as a U-Haul lesbian,
Її не цікавить проблема жіночності, вона повністю поринає у кар'єру. Другим питанням є расизм, і з ним ми зіткнемось протягом майже трьохгодинного кіно ще не раз. Лідія Тар не лише сувора та вибаглива для свого колективу. Навіть проводячи лекцію для студентів, вона принижує хлопця, який каже, що не може грати Баха, адже цьому не сприяє його раса та пангендерність.
I would say Bach's misogynistic life makes it kind of impossible for me to take his music seriously.
Тар стоїть на своєму.
Now, of course, siloing what is acceptable or not acceptable is a basic construct of many, if not most, symphony orchestras today who see it as their imperial right to curate for the Cretans. So
Людина, яка собою могла б уособлювати розуміння та толерантність, враховуючи її сексуальність, залишається за дверима дому. На роботі їй абсолютно байдуже. Особисте життя на те й особисте, аби не знецінювати досягнення та відкриття митця.
You're a fucking bitch.
Тар – це незвичайна історія про сильну та успішну жінку. Це історія про те, як і серед жінок є безладні романи поза шлюбом. Лише серед жінок. Ми розуміємо на початку кіно, що Франческа виступає не тільки помічницею Лідії Тар, але підтвердженням цього стає випадкова фраза диригентки пізніше.
I need someone to hold me.
this isn't the place, Francesca.
Тепер всі дізнаються про те, що не лише Франческа є частиною іншого життя Тар. Обидві жінки замішані у тому, що провели певний час за кордоном з третьою, і вона може все змінити з голови до ніг. Отримавши попередження про бурю перед штормом, Тар не робить висновки і не забуває про молоду віолончелістку у зеленому шкіряному взутті. Шерон, партнерка Тар, цілком все розуміє і остаточно переконується, коли цю дівчину, яка навіть не входить до складу оркестру, запрошують зіграти сольну партію.
You happy? I think the glissando is working really well now.
Тар – це зображення того, як кар'єрний зріст часто породжує владу та вседозволеність. Якщо забути про те, що у всього є початок і кінець, то не допоможе нічого. Геніальність не боротиметься з протиправністю. Лідія Тар стала заручницею своїх же переконань. Людей судять не лише за їхнє творіння, а й за діяння.
But I'm sorry, I'm unclear as to what his prodigious skills in the marital bed have to do with B minor.
Особисте життя все-таки не завжди лише особисте. І коли падаєш низько, здавалося б, зі свого піку, стає дуже боляче. Поступово втрачаєш все, до чого був прив'язаний, пізніше зникає найголовніше, і ти вимушений повернутись у те місце, звідки починав. Тодд Філд створює вишукане кіно у співпраці з операторами Антоніо Кальваче та Флоріаном Гофмайстером, підкреслює деталі та не шукає легких і прописаних історій. Його кіно – це не екранізації класики, хоча цитати Шекспіра тут цілком можна використовувати у якості слоганів. Помсту він позбавляє відкритої агресії та крові, показує дорослих справжніми та морально нереалізованими дітьми, а жінку ставить у центр сексуального конфлікту і запитує, чи засуджуємо ми її, чи все саме так, як нам здається. А якщо на її місці був би чоловік, як би ми вчинили тоді? Чи такий поділ уже не має сенсу?